Місія кожної школи – це розвивати у дітей талант. Та наша школа з цим справляється на відмінно.
Нагороджується Рія Комар, учень п'ятого Б класу, переможець конкурсу «Таланти твоя школа» у номінації «Академічна обдарованість».
Свій талант – це покоряти свою вершину, свій Еверест.
Талант – це крила. Якщо вони є, ти взлітаєш.
Талант – це крапля здібності й море праці.
Що таке талант? Я вважаю, що талант – це в першу чергу Божий дар, Божя іскра, за яку людина має нести відповідальність. Тобто мало мати талант, треба його розвивати, дати шанс йому розвитися. Тому працюємо.
Талант – це здатність вірити в успіх.
Талановиті люди – це люди, що ведуть суспільство за собою.
Шоу вісімдесят п'ять
Для мене бути успішним – це коли до тебе прислухаються і ти маєш певний авторитет.
Для мене успіх – це, напевно, коли я йду по коридорах, а учні, яких я, можливо, бачив, можливо, ні. Я можу не знати їх імен, але вони йдуть мені, потискають руку, дають мені п'ять, знають, як мене звати. Таке трапляється щодня, майже на кожній перерві.
вісімдесят п'ята!
А сьогодні, першого червня, було нагородження талантів нашої школи. На жаль, з війною, з тривогами, з тим, що відбулося сьогодні, ми не змогли провести таланти в актовій залі. Ми не змогли показати наші таланти нашим вчителям, нашим учням і нашим батькам, які в нас талановиті діти. Але ми пам'ятаємо, що відбувалося раніше і що робили наші учні в стінах нашої школи і поза неї. І ми це пам'ятаємо. Ми нагороджували всіх дітей, які брали активну участь, брали активну участь у спорті, у музиці, у танцях. Всіх ми нагородили і пригостили дуже смачними пиріжками.
Григорій Сковорода говорив, у кожної людини є талант. вісімдесят п'ята школа дбає про кожен талант, чи учнів, чи вчителів, чи просто працівників школи, батьків. Соціальна згуртованість, подяка та вдячність, академічна, інтелектуальна, творча, соціальна, успіх, всебічне обдаровані, надзвичайні номінації, а медіаграмотність, а творчі колективи. тринадцять творчих колективів сьогодні отримали нагороди. Ми відзначаємо цей рік, рік незламності, рік перемоги. Ми віримо в тому, що в цьому році перемога буде. І наші таланти потрібні нам для перемоги.